Ніхіла тачка у пацана. Ей, шерифе, тебе в шортах не впізнати. Не вдягав їх ще зі школи, думаю, на вихідні на рибалку рвати. Не можна тобі на рибалку. У дві тисячі тринадцятому. У нас тут наркобарон із купою зброї на борту. І, походу, він їде до вас. Я бачив вдосталь крові і смерті, і я знаю, це буде хороший бойовик. Від режисера Кім Джи Уна я не дозволю цій паскуді проїхати через наше місто. Він троп. Я не спорю. Старий, ти ще живий? Срака болить. Погнали, погнали, погнали! Дай мені кулемет. Арнольд Шварценеггер, чого ти не на пенсії? Бо я Арні. Повернення героя. Ти круто виглядаєш. Качався колись? Скоро.